З Днем Незалежності, українці! Нашому поколінню випала непроста доля вигризати українську незалежність зубами, вмирати та вбивати за неї, а також показувати усьому світу, як треба боротися за свободу. Попереду ще багато боротьби. Буде важко, але ніколи вже більше не буде соромно. Сьогодні українці в усьому світі відзначають День Незалежності України. І як і кожного року, ми, українці в Сіднеї, долучаємося до українців усього світу, які в цей день з гордістю візьмуть українські прапори і пройдуть своїми містами. Наша хода розпочалася біля будинку таможні. Ми пройшли до Сіднейської опери і нагадали Сіднею, що Україна незламна і непереможна. Зустрічаємося, щоб нагадати вкотре, що Україна сильна, єдина і незламна. Україна в серці кожного з нас, вільна, нескорена, єдина. Наша незалежність – це наша сила. День Незалежності України – це не лише дата в календарі, це вибір бути вільним, говорити рідною мовою, берегти свою культуру та відстоювати право жити на власній землі. Наш шлях ніколи не був легким. Ми долали труднощі, проходили випробування, ставали сильнішими. Незалежність – це не тільки про спадок минулого, це щоденна справа кожного з нас. Слава Україні! Героям слава!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Нас не зламати! Нас не зламати!